Карпати за 2 дні. Чи реально встигнути відвідати 6 локацій за такий короткий період? Ну що ж, почнемо з Яремче, водоспаду Пробій, місце, де стрімкий потік води заглушує шум думок. Поруч з водоспадом знаходиться Гедзьо парк легенд. Ми були в захваті від нього, таке враження, що ми перенеслися у казковий світ ельфів, хоббітів та магів. Тут все продумано до деталей. Є кімната Гаррі Поттера та багато реквізиту для фото. Також розташовані унікальні хобітські хатинки, ельфійська печера. На території є де перекусити та багато розваг для дітей. Вхід 280 гривень. Далі стежка Довбуша знаходиться також в Яремче. Це нетривалий кільцевий маршрут довжиною близько 4 кілометри. Стежка веде до скель Довбуша. Якщо не відхилятися від маршруту, то можна пройти досить швидко. Як на мене, маршрут зовсім не складний. Далі Микуличі, величезна гойдалка. На карті шукайте Велика Карпатська гойдалка. Нижче від гойдалки зовсім недалеко Чемегівський каньйон. Популярне місце влітку, нам же пощастило, ми гуляли тут самі. Далі відправка на гору Писаний камінь, дорога десь 1,5 години з Микуличина досить складна. Підйом значно важчий, ніж на стежці Довбуша, але краєвиди і відчуття того варті. Якщо ви хочете потрапити на самий верх каменя, щоб побачити лунки, то краще взути спеціальне взуття. У звичайних кросівках буде дуже складно це зробити. А ще візьміть з собою корм, тому що тут дуже багато безпритульних песиків. Як вам такий маршрут?